На порозі, у дорозі, під дверима. Для кого розклад? Для кого розклад? Знаєте, вам зараз є якась пропозиція, яку ви відказуєтеся. Да? Бо, в принципі, зараз тяжко і відказуєтесь через те, що, ну, не бачите полегшення. Да? Буде так же само тяжко, нічого не поміняється, довір, довіри немає. І ви плануєте піти, уйти, поїхати кудись в, далі. Да? Будь це стосунки, будь це робота, тобто тут прямо движення далі. Хорошо, під дверима. Під дверима у нас. Е, Прийдеться відстаювати свою точку зору, своє бачення, якось тут можуть на вас нападки бути. Це, це буквально ось, ось воно. Е, Хорошо, на порозі, на порозі чоловік тут у нас, з чим цей чоловік до нас іде, з чим чоловік? Да, приїжджає чоловік. Приїжджає чоловік з минулого, може бути робоча сфера. Чоловік такий при деньгах, з деньгами вміє, вміє зарабатувати, має який, свій статус якийсь. До вас конкретно з чим їде, що везе? Емоції вам нові везе, перемогу везе, да? Тобто отут от у вас є, вам прийдеться тут відстаювати свою позицію, ем, ну, тим паче вам ще й підсилення, тобто підсилення від цього чоловіка може пізніше подойти. І що в дорозі їде, в дорозі. Слухайте, який у вас такий період цікавий відстаювання свого, да? Боротьби за своє. А що вам треба знати про цю дев'яточку? Що треба знати? Тут дуже гарно робоча сфера виходить, ще, ще є якісь тайні замисли, да, що щось вже є, але ви ще про це не в курсі. І тут можуть бути питання е, звільнення з роботи. І це доволі, як показує розклад, тут ви можете вирішити питання, що все, я ухожу з цієї роботи. А від цього чоловіка, що от, ви вже з ним знайомі, будете ще розмовляти, <clears throat> і він вам може запропонувати роботу іншу. І, відповідно, ви вже з чистою совістю якось, да, от, уходите з цього міста, да, і знаходите нове.